Вітаю, шановні друзі! Онлайн відстрочка. Нарешті гарні новини від нашого Міноборони. З листопада можна буде оформити відстрочку і продовження відстрочки в автоматичному режимі онлайн. Про це заявила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Планується активувати в застосунку одразу три форми відстрочок для різних категорій громадян. Це і студенти денної форми навчання, багатодітні батьки та особи з інвалідністю. Тобто з листопада місяця не потрібно буде стояти в чергах в Т Ц К, не потрібно буде звертатися в Т Ц К за е, наданням відстрочки, особисто приходити туди, можна це буде зробити е, в онлайн режимі автоматично. Звичайно, проблема в тому, що поки що це для трьох форм е, різних категорій призовників і військовозобов'язаних, але я думаю, що е, в подальшому перелік і можливість продовження відстрочок розширять для більшої категорії. Тому, в принципі, гарні ініціативи, друзі. І щоб ви не казали, що я тільки погані новини розповідаю, ось і гарна новина вам: з листопада буде все це зробити набагато легше. Тому, друзі, тримайтеся, з повагою, ваш адвокат Демченко.